Да, так.
Що це ти робиш, Сашко?
Зараз буду знімати TikTok ролик про тиск.
Почекай, у нас якраз зараз буде гостя, яка розкаже нам, як краще зробити освітні, в тому числі ролики, вчителька молодших класів. Прибирай давай свій штатив. От, бо в нас у студії сьогодні Наталя Малікова, яка з колегами знімає і розважальні, і трошки навчальні тіктоки. Як це робити краще, Сашко, зараз у неї і дізнаємося.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Тож давайте почнемо з самого такого, як на мене, цікавого. Ви знімаєте тіктоки з вашими колегами, з дітьми.
Угу.
Розкажіть, як це почалося, як взагалі виникла така ідея?
Що наш директор створила ініціативну групу з педагогів, а вона ж знає, хто на що спроможний. І прийшли ми до неї на нараду, і вона сказала: хочу, щоб був TikTok. Звичайно, ми сприйняли це все, ну, як завжди, да, критикою, це завжди лякає, з зони комфорту нас вивели, і що робити, і як, і взагалі TikTok, і тут школа, і якось не в'яжеться. Але, переспавши з цією думкою, ми вже зробили висновок, що а це круто, а треба спробувати. Знайшовся таке коло вчителів, які залюбки сказали, ми будемо це робити. І до сих пір є той костяк, на якому тримається цей TikTok. Ті, хто завжди згодні, завжди дають ідеї, завжди хочуть зніматися, підтягують ще колег. Є ті, які погоджуються приймати участь у зйомках більш таких повчальних, є ті, які розважають публіку, ну, є ті, які от просто мовчки інсценізують те, що просто сказали за кадром зробити. Ну, тобто так от. Охоплюємо максимально всіх. Не скажу, що всім це подобається, навіть і рік вже поспіль, але все-таки ідемо, ідемо і не покидаємо цієї мети
Ваше ставлення до TikTok взагалі і до соцмереж?
і думки. Ну, скажу чесно, до того моменту, поки не виникла думка в директора зробити це TikTok, я навіть на нього підписана не була. Я до нього, ну ось так, знаєте, осторонь, ну, TikTok, ну що там може бути, лайки, сварки і таке якось, ну, незрозуміле. Але потім зрозуміло, коли я побачила себе по ту сторону екрану, я почала кайфувати. Мені це сподобалося, і коли мене почали взнавати десь у міському транспорті або в магазинах, ну, знаєте, так, зірочка <laughs> засяяла десь всередині, мені тепер це подобається.
А це не залежність тепер?
Але ні, не скажу, що це залежність, не скажу, що це мені цього не вистачає, але якщо відкриваються двері і кажуть: Наташ, пішли, знімемося.
Пішли. Тобто я залюбки це роблю. Але я повинна розуміти, який продукт я буду освітлювати, да? Що це буде, звичайно ж, ну я людина така позитивна по життю, тому мені подобається смішити, розважати, щось таке ліричне говорити, ну, до людей доносити. Тому я така більше такі драйвові, динамічні такі ролики.
Ви вчителька?
А скільки часу? Я хотілося підеш.
Я теж хотіла, а можна я?
Ну, давай тоді, давай.
Дякую.
Щас. Секунда, щас. Одна секунда, щас.
Я хотіла спитати, як діти ваші відреагували, ви вчителька молодших класів.
Угу.
Яка їх була реакція, коли ви вперше прийшли і сказали їм, що ви будете разом з ними знімати TikTok? Бо це дуже цікаво для них, мені здається, вони перші, хто мають бути в захваті.
Да, були в захваті. Чому? Тому що, пам'ятаю дуже гарно цей день, я батькам кинула свій перший ролик, посилання на нього у Viber-групу. Тут же почали лайкати. І почали писати: класно, круто, ну, ви для нас відкрилися в іншому якби амплуа. І коли прийшли ми до укриття з дітьми, ми вже займалися тоді в укритті, кажуть: Наталя Анатоліївна, а ми будемо разом з вами зніматися. І батьки теж деякі були дуже агресивно налаштовані, але коли я потім питала, можна вашу дитину зняти, можна вас якби залучити. Зараз вони всі тільки на ура, один поперед одним, давайте з нами, давайте з нами. Тому батькам це вони підтримали, але знову ж таки, я розумію, де це потрібно, що можна, для нас прийнятно, а що, звичайно ж, не моє, тому я топити за те, що проти мене, я теж не буду.
Ну, з батьками зрозуміло.
Так.
Вони вже погодилися, побачили своїх дітей. Дехто, можливо, навіть вважає своїх дітей зірками Тіктоку, можливо, майбутніх.
Угу.
А хейт взагалі від інших батьків, від інших, можливо, класів, шкіл, можливо, від ваших колег з інших класів, знову ж таки, з інших шкіл, з України взагалі.
Угу.
Є цей хейт, на що ви ось це підсаджуєте дітей на соцмережі?
Ну, такого відкритого я не чула. Єдине, що було таке від колег з інших шкіл: навіщо вам це потрібно? Вам що, нема чим більше зайнятися? А це, я пам'ятаю, був кінець квітня, якраз рік тому, оце ми почали це народжувати в себе. І розуміємо, що тут купа звітів, оцінки, оце все. І тут оці тіктоки, а ми тоді випускали один ролик в день. Це для нас було дуже важко. Але, ну, я кажу, не більше хейту, скільки такої от просто неприйнятне. Це не наше, це не ми, ми це не будемо цим займатися. Але потім пройшов час якийсь, ми бачимо, що ті колеги, які топили проти нас, бачимо, що вони теж почали підтягуватися. І ми знаємо, що я вже підписана на TikTok такі групи інших шкіл, де наші Колеги, які з нами працювали, вони там теж починають це вже тепер просувати в себе. Тому, ну, тренд, мабуть, так.
Можна сказати, що ви задаєте тренд і починаєте.
Це зараз круто, це зараз сучасно, діти це люблять. І вони тебе, як вчителя, бачать з іншого боку. Не так, як ти стоїш біля дошки, щось їм там кажуть, або на екрані, мабуть, там, ну, зуму, да? А тут тебе бачать, на тебе підписуються, а ще дуже класно, коли вони читають коментарі, які їм тоді залишають. Звичайно, коментарі теж є різні, є і позитивні, є і негативні, але ми до цього ставимося готові. Ми знали, на що ми йшли. Ми знали, що хтось буде за і хтось буде проти.
Що?
Ти починай. Від тебе.
Уйфа? Пані Наталю, нова українська школа, от так, як вона задумувалася, те, що ми маємо наразі вже в реальності. Чи бачите ви різницю між цими двома такими аспектами?
Скажу так, задум хороший, дуже гарний і потрібний, але почали ми розкачку дуже гарно, і фінансування було, і нас цим, якби, все нам дали і придбали, але почався Covid, трошечки з'їхало, а зараз з приходом війни ми розуміємо, що ми розгубили той потенціал, який можна було впровадити і зробити, і вижати оту НУШ, яка задумувалася на початку, да, і те, що ми маємо зараз, ну, трошечки не те. Знову ж таки, схибили не через свою якусь некомпетентність або небажання, а от реалії життя стали такими, що, ну, трошечки не туди пішло.
На вашу думку, якби не війна, Covid, і ми залишалися на старій освіті, ось традиційній, да, традиційній, чи був би ось якийсь такий виточок щодо якості освіти нинішній і минулорічний?
Угу. Не на НУШ ще, на сучасній, угу, традиційній.
Тому що я ось, якщо і порівнюю війну, то Друга світова війна і якість освіти, вибачте, була набагато краща навіть як ніж зараз.
Різні. Для чого впровадили НУШ? Тому що, ну, знаєте, що більше ігрова діяльність, рухливі вправи з дітьми. Через що? Через те, що дослідження провели, ну, з'ясували, що діти різні і вже не такі, як раніше, так? Тобто вони більш активніші, більш сприйнятні для нових умов, для поглинання різної інформації, і тому під них заточка була на цю школу, що вони рухливі, вони непосидючі, увага їхня дуже швидко переключається з одного виду діяльності на інший, через це цей задум пішов. Отже, знову ж таки, інтегроване навчання, різні види діяльності, зміна видів діяльності. І для цього ж, як провідна Діяльність саме в початковій школі – це ігрова. Але ніхто ж не сказав, що граючись, ви тільки граєтесь, треба ще навчатися. Тому тут, як педагогу, було складніше те, що опанувати ці всі нові методики, новітні, так, і все ж таки розуміти, що ми не та країна, яка має свою таку гарну фундаментальну базу, а тут, якщо до нас приходили, наприклад, НУШ уже прийшла в перший клас, а все оснащення приходило впродовж певного періоду. Тобто ми починаємо з кількістю дітей 30 і більше, а в стратегії НУШ там прописано трошечки по-іншому кількість. І зараз, особливо під час війни, коли дітей в класах стає більше, бо до нас же ж приходять із різних і переселенці, все, тобто всі-всі-всі приходять, багато хто виїжджає, тому в класах цифра, число дітей сягає 35+, уявіть собі, ну, якби так, да? От, але, знову ж таки, ті, хто мають змогу навчатися зараз у часи війни у офлайні, в них більше спроби і змоги реалізувати оті фундаментальні бази для цієї нової української школи, ніж ті, які знаходяться суто дистанційно, знаходяться тільки так. Тому що це інтерактив відсутній, такий жвавий, саме живий з дітьми. Соціалізація з дітьми теж не така вже плідна і тісна, як би хотілося б, щоб це було.
Я як мама п'ятилітки, який він, мене син піде через рік в школу, але мені дуже цікаво зрозуміти, як зараз відбувається саме практично робота шкіл, тому що всіх по-різному.
Угу.
От, наприклад, у вашій школі хтось ходить до 11-ї, в когось є подовжений день, в когось ні.
Угу.
І от мені здається, що батьки ще вибирають школи нині не тільки за якістю освіти, а й за от такими можливостями, чи є.
Режимними моментами.
Так, тому що зараз є ще підземні школи, куди можна віддати дитину.
Угу.
І це дуже підкупає, що дитина і в безпеці, і протягом дня в школі.
Звичайно, виграші ті зараз школи, які все ж таки навчаються очно. От безпосередньо наша школа, ми навчаємося тиждень на тиждень. Тиждень виходить, початкова школа навчається в укритті, ми суто в укритті. Приходимо вранку, ми зустрічаємо дітей в укритті, виводимо їх з укриття, тобто в школу вони навіть не заходять. Наступний тиждень навчаються середня ланка і старша, так? І ми навчаємося в другу зміну, бо школа у нас велика, у нас 35 класів, 12 класів тільки в початковій школі, а 5 локацій, тому на всіх не вистачає. Тому в першочергово в пріоритеті у нас першу зміну це з 8:30 до 11:30 навчаються перші, другі класи, друга зміна з 11:30 до 2 години дня. Але головним таким, якби, плюсом є те, що в нас є група подовженого дня. Навіть діти, які навчаються в другу зміну до 2 години, вони мають змогу до 16-ї побути з вихователем ГПД, і провести цей час.
Чи я правильно зрозуміла, що діти перших, четвертих класів тиждень в школі, але тиждень вдома?
Тиждень дистанційно, так, правильно зрозуміли, так.
А є дисципліна у дітей, тому що ось, готуючись до сьогоднішньої нашої розмови, є такий чеський педагог, точніше був, Ян Коменський, це 17 ще століття, він, власне, виробляв ось цю методику традиційної освіти, і там дуже багато він вказував ознак, і одна із них – це дисципліна.
Угу. Угу. Методику.
Тобто діти йдуть до школи, наприклад, з 8 до 13 години, з понеділка по п'ятницю, вони знають, що урок у них триває, наприклад, там 45 хвилин, вони знають цей графік, і, власне, це вироблялося у людини дисципліна на все життя.
Угу.
Зараз у таких дітей тиждень на тиждень. Я знаю дуже багато моїх знайомих, які дистанційно діти навчалися, для них, ну, прокинувся я за 5 хвилин і все нормально.
Угу.
Я уявляю цих дітей через років 15, коли вони будуть прокидатися і йти так на роботу.
Угу. Дезадаптовані. Угу. Сказати 100% про всіх я не можу, тому що я не можу одночасно бути в тих 30 сім'ях, де я своїх учнів. Але стосовно дистанційки, я скажу так, що починаємо ми з дітьми о 9:00, о 8:55 починають приєднуватися. Починаємо ми наш урок в 9:00 з хвилини мовчання. І потім ми запускаємо запис Zoom і йде у нас урок. Не знаю, наскільки так у всіх школах чи ні, от ми так домовилися, ви відпрацювали єдиний, скажімо так, алгоритм. Всі діти з включеними камерами, щоб я бачила всіх, вони бачать мене. В полі зору, щоб я бачила їхнє робоче місце, з чим вони працюють, на чому вони працюють. Винятками є ті моменти, коли під час уроку лунає повітряна тривога. Тоді ми переходимо в більш безпечне місце, там дітей це знову ж таки облаштований коридор, чи, можливо, хтось від'єднується, ну тут вже за бажанням батьків. Але не припиняємо ми навчальний процес, він триває в нас. А стосовно дисципліни, так, вони знають, що в такий-то, котрий-то час вони приєднуються, у них перервочка стільки-то, вони можуть зробити те-то, те-то і приєднуються до наступного уроку. Тобто все ж таки дисципліна, вона все-таки присутня. Коли вони в укритті, це одне дійсно, коли вони всі в тебе під наглядом, вони знають, що початок уроку треба зробити ті рутини, ці чи інші. Вдома в них свій момент, більш розслаблений, так, звичайно, бо все ж таки вдома і мама десь там поза кадром, і десь щось бабуся там, то водички, то до туалету. Але все ж таки вони знають, що дисципліна є дисципліна.
У нас з Настею, коли ми готувалися, ну, були такі суперечки <laughs> щодо викладача-вчителя, його роль. Якщо брати традиційну освіту, вчитель був в центрі уваги. Він був лідером для учнів, а якщо ось зараз говорити сучасну освіту, тут вже вчитель просто помічник. Він стоїть осторонь і спостерігає за дітьми, і якщо в потрібний момент допомагає. На вашу думку, все-таки краще бути в центрі уваги лідером і щоб на вас рівнялися, або просто як допоміжний якийсь будемо казати, аксесуар для сучасної дитини.
Я по-іншому взагалі це бачу.
Ключі.
Я бачу це так, що ви правильно сказали, діти зараз різні. І той факт, що вони різні, дає можливість по-різному знайти до них підход, але загальний. І мені дуже подобається, що враховуються всі особливості рухливості дітей, що граючи можна навчатися. Можливо, на це ход іде більше часу, але я пам'ятаю, мені мама в мене педагог також, і бабуся також.
Угу.
І мама казала, що в моєму дитинстві вчитель – це свята людина, вона там нічого поганого ніколи не робить, тобто це просто такий еталон, Бог, неможливе якесь створіння, просто не дихали в присутності вчителя.
Молились на нього.
А мені більше подобається, коли вчитель – це людина, яка більше за тебе знає, яка тебе супроводжує в твоєму шляху навчання, а не аксесуар.
Мене трішки ображає те, що я навчав дітей, навчав студентів, і я відчуваю, що коли я просто допомагаю ось так, мені трішки не вистачає себе в цій професії.
Ну. Угу. Угу.
Я хочу більше дати дитині, щоб вона мене згадувала після школи, що, наприклад, Олександр Миколайович навчив мене першу, другу, третю, четверту і п'яту.
Угу. Я працюю в початковій школі, то тут просто аксесуаром бути не можна. Все рівно на тебе рівняються, бо ти їх вчиш самому, з того, чого вони ще не знають. Це вже середня ланка, там вже, да, в них вже є еталон вчителя, і вони, знаєш, таки порівнюють того вчителя, який їх вчив там, у початковій школі, і прирівнюють його до тих предметників, які до нього прийшли. Кожен різний. Але все ж таки і вчитель підлаштовується під дітей, і діти теж підлаштовуються під свого вчителя. Навіть коли випускаючи, знову ж таки, з початкової школи, кажуть, о, яка вчителька, такі і діти. Видно зразу, якщо вона отака, то й діти в неї будуть, їх не зупиниш. А якщо вона така спокійна, зібрана, розсудлива, то й діти в неї такі от. Ну, а мені завжди хочеться, щоб прокачати, щоб максимально з них все взяти. Ну, от, ну, так і кажуть, що Дар'я Анатольовна, ваших дітей зразу видно. І навіть от стосовно еталона, да, що це Бог і цар. Коли я ще вчилась в школі, я думала, що наша вчителька навіть, вибачте, до туалету не ходить. А коли я побачила, що вона з нами їсть, п'є, ну, я зрозуміла, що вона звичайна людина.
Так.
Тому я для себе зробила висновок, що я буду робити зі своїми учнями все, що роблять вони. Вони граються, і я буду гратися. Вони там дуріють, ну, в гарному сенсі, так? І я буду це робити. І тоді, коли ти не стоїш отакою стіною, так, що ти тут, а вони по ту сторону барикади. А коли ти з ними разом, ти настільки вливаєшся в їхнє життя, стаєш частиною їх і ведеш себе десь в якихось моментах так само, як дитина, але розсудлива і адекватна, вони тоді до тебе більше тягнуться і вони розкриваються.
Я бачу залученість цю до процесу.
Да, вони бачимо єдиний організм, і тоді ми можемо гори звернути.
Ще серед змін це відсутність оцінок в молодших класах. От дуже багато було суперечок, коли НУШ вводили, що ми ще вчилися в перших класах, вже були оцінки, вже була ця рука парта, ніякої ігрової системи.
Угу.
Сонечки, у мене хмаринки ще були в першому класі, а потім, да, оцінки почались з другого.
О, були.
Ні, в мене з першого класу були оцінки, я вам так скажу, з першого класу оцінки.
Мабуть, була така вчителька була.
<laughs> Видать, мабуть, що так, бо я трошки пізніше вчилася за Сашка.
<laughs> Да. Совкова. Так. А, це вже питання.
Так, як ви ставитесь, як відреагували на ці зміни?
Я зрозуміла. Є дві сторони медалі. Одна – діти маленькі. Їм хочеться, як то кажуть, да, хтось каже, за гроші, треба мотивувати їх на ігри. Ні, голого мотиву немає. Вони маленькі, вони повинні знати, за що вони працюють. Хоч їм кажи, що тобі це треба, чи сиди, читай, тобі це треба. Та ні чорта воно йому не треба. Воно не розуміє, що воно йому треба. Воно зрозуміє, коли буде школу закінчувати, тоді воно зрозуміє.
І то не факт.
І то не факт. А тут їм треба, я тобі прочитав, а ти мені щось за це дай. Тому я зі своїми учнями, знову ж таки, повертаюся до себе, да? В першому класі ми так з ними гралися, молодець, сонечки, там щось кольори. В цьому році ми запровадили успішки. Це так нібито такі умовні бонуси, плюшки за те, що вони працюють активно на уроках. І у нас були різні кольори. Збираємо, наприклад, 10 зелених, міняємо їх на таку-то. Навіть якщо у нас було в цьому році ж пілотне харчування, теж хто виїдає всю порцію, той теж отримує успішку. Да, спочатку, звичайно, потім от там спадає, вже йде не хоче, але все ж таки є той костяк дітей, які постійно впереді планети всій, вони завжди за все готові топити, говорити, давати, аби їм щось тільки за це давали, почупати, потримати в руках, тому вони за це працюють. Тому все ж таки дітям потрібна здорова мотивація і стимулювати їх на те, щоб вони отримали ці знання. Їм просто психологічно ще не дано розуміти те, що це тобі треба. Треба, коли я щось отримав. От тоді я щось зроблю. Класно, що немає оцінок з того боку, що не виносяться на загал оці оцінки, оприлюднення оцінок, коли пройшла якась робота, так, і ти, як вчитель, з постаменту кажеш, такий-то там стільки-то, такий-то стільки. Це, ну, це я зараз вже розумію, що я вчила і дітей, які як застала коли часи, коли ми оприлюднювали оцінки, і часи, коли зараз ми це не говоримо. Ми роздаємо або папірець перевертаю, щоб дитина, це було конфіденційна інформація, або їм просто приходжу, кажу, ось дивись, ось тут, ось тут. От. А взагалі-то дуже класно, коли діти не чують оцінок своїх ровесників.
Ось цього мене і не
Вони орієнтуються на себе.
Да, не вистачало.
вистачало у традиційній освіті, тому що в традиційній це на загал завжди було.
Це штампи, які ти там двічник, там от постійний відмінник, да? А тут нема такого. Діти, ми зробили добре, ми зробили, а у кожного свій результат. А який результат ви отримаєте, коли побачите свій зошит? Все.
Я там собі занотувала в зошиті вчителя. Я знаю сама, який рівень у кого. Батьки захотять, вони прийдуть, спитають.
І діти між собою поділяться.
І діти між собою не буде оцього, знаєте, отакі і отакі. І не буде оцього групування товаришувати. Я буду з умненьким, а я буду з красивеньким, а там ще щось.
І знаєте, що ще дуже важливо? Вчитель, як лідер в класі, не розставляє дітей на якісь місця.
На якісь, так.
Хтось призер, хтось молодець, от тобі зірочка, так? А хтось поганець, бо не вивчив, не зробив. От
Але є улюбленці, погодьтесь.
Але я тільки хотіла сказати.
у вас є улюбленці?
Да.
Є! Ну, розумієте? Ой, я так по мікрофону ляпнула. Ну, звичайно, те, що улюбленці, ті, на кого ти постійно знаєш, що вона зірочка, і на неї все завжди можна покластися. Що вона завжди відповість, це дитятко це, що у нього завжди буде відповідь на будь-яке твоє запитання. Звичайно, це не скажу, що, ну, як діти. Ми всіх дітей своїх любимо. Любимо. А до доньки це одна любов, до сина це інша любов. Я не скажу, що да, дуже, це різний підхід і різні, скажімо так, знати, що ти з нього вижмеш.
Важко не виокремлювати оцих зірочок. Оце ж
З цього я можу взяти оце, якісь там лідерські якості. А з цього я знаю, що на нього треба покластися, коли до мене, наприклад, прийде перевіряючий на урок. Я знаю, що за рахунок цієї дитини урок вийде виграшним. А ця більш людяна дитина, на ній я як доброзичливість якусь прокачаю. Тобто є різні моменти і різні підходи, і є різні діти, які в різних ситуаціях ведуть себе ось так. Тобто,
Але ж ви розумієте, ви теж були в такій ролі, коли ще вчилися, і це помічали, що когось більше люблять, когось менше.
так, так.
І це вже, ну, в дорослому житті трішечки по-іншому.
Віці дає, так, ну,
А ось в традиційній освіті всі були рівні. Не було таке.
неправда.
Візьми 50-ті, 60-ті роки, всі рівні були.
Неправда.
Всі.
Ні, я тобі скажу так, не було рівності особливо.
Я тобі предоставлю факти.
Ну, все, зараз посваримося. А можна ручку підняти? <laughs> Дуже хочеться. Ну, насправді, Сашко, все одно вчителі, оголошуючи, просто оголошуючи отак от оцінки, інтонаційно. Да? Там Іванов 2! Оце тон, боже, ну, це жах.
А можливо, це просто допрацюй, що було б хоча б 3 або 4.
Це просто жах. Це, як на мене, це приниження дітей.
не сваріться.
Ну, ми про оцінки вже поговорили.
Кожен має думку і кожен має право мати цю думку, так, тому багато, багато думок, але вони всі правильні.
У нас вчитель сьогодні, бачиш, помирив нас.
І кожен має мрію, має мету себе, щоб його почули.
Дуже таке цікаве питання до вас. Якщо б у вас була можливість поставити от три речі сказати міністру освіти, і він каже, зроблю все, що скажете. Що б це було за три речі?
Почну, мабуть, з найболючішого. От те, як ми кажемо, що діти зараз дуже завантажені різними предметами.
Я розумію, так, що нам треба, щоб діти знали все, максимально були підготовлені до дорослого життя, але хотілося б, ну, деякі школи зараз цим займаються, профілюють, так? Тобто до певного класу йти, мабуть, так, як на загальних основах, так, вивчати всі дисципліни, максимально те, що треба, знадобиться в житті, але потім би якусь, не якусь, а вірніше, профільну освіту. І це би плавніше нас привело до того, що, можливо, дитина, навчаючись ще в випускних класах школи, вона вже розуміла і бачила себе в тій чи іншій професії. Далі, повернути б, переглянути, вірніше, варіативну частину. Тобто ці гуртки, факультативи, які раніше були, вони зараз є, але вони настільки вже застарілі, вони не йдуть в ногу з часом. Хотілося б, щоб це було, і щоб школа вибирала. Та ж фінансова грамотність, хочеться дитині, чи щоб вони знали, що це таке, і з чим його їдять, і де це можна потім якби зробити. І ще одне питання, ну, вірніше, не питання, один момент, да, це лінгвальне навчання. Так як ми країна, яка йде в Європу, а це багато мов, да, які треба вивчати, знати. Звичайно, багато шкіл зараз і дві мови вивчають, і три, але щоб це було знання мов було настільки іноземних мов на належному рівні, щоб дитина розуміла. Адже зараз кожна 20 плюс дитина вже повинна знати англійську. Да, це нам, таким, яким вже, да, далеко за 30, за 40, вже складно вивчати. Але щоб це було в школі на такій постійній основі, щоб вони знали, що от мова, і це вона йому відкриє двері потім далі. Тому що математика математикою, все ж таки вміння спілкуватися.
І про математику треба говорити іноді іноземною мовою.
Так, говорити, так, на такому ж рівні штаблі, як і з нею, так?
Але це важко. Якщо, наприклад, вчитель вигорів, чи має він піти зі школи? Тому що, якщо порівнювати наші часи, традиційна освіта, дуже великий відсоток був вчителів, які повинні були тоді піти, тому що вони до освіти, до навчання трішечки у нас навчили якось скрізь пальці дивитися і просто так, я прочитав, здав контрольну і на цьому до побачення.
Вигорів. Так треба. Мені здається, не знаю, не зарікаюсь, звичайно ж, але все ж таки мені здається, якщо ти вигораєш, ти зрозуміти повинен, що ти вигорів. Ти можеш дати щось не так, як треба, а як тобі як хочеться. Якщо це посил твоєї душі, то продовжуй. Звичайно, ти виходиш з зони комфорту, але чи зможеш ти бути поза нею і впроваджувати те, що ти робив це тоді, коли тобі було класно? А і все ж таки, якщо ні, то краще піти. Моя така думка. Тому що коли ти не в темі, діти це відчувають. І ти їх вчиш обманювати себе, робити над собою зусилля, те, що я не хочу, супротив мого внутрішнього я.
Малеча – це ще той детектор цієї брехні.
Так. Брехні, вони це дуже тонко відчувають, навіть коли ти приходиш з поганим настроєм або такий підривний, і діти від тебе заряджаються, ну та що ти сьогодні їх не можеш зібрати?
А тому, що ти саме такий знервований, і коли ти спокійний, то діти тебе і класно йде робота, і все ти встигаєш, і ну, на такому одному подихі йде суцільному. Тому все ж таки залежить від внутрішнього стану вчителя.
Ну що ж, друзі, навчіть своїх дітей розрізняти факт і думка. Ну і сьогодні ми намагалися зрозуміти, все-таки традиційна освіта – це добре чи погано. І новітня освіта, вони можуть йти разом одним кроком. Дякуємо в цьому, звісно, нашій гості сьогоднішній.
Дуже вам дякую, Наталя. Успіхів вам і сподіваюся, що нова українська школа все ж таки для дітей буде чимось кращим і більш працюючим.
Дякую вам.
Дякую.
Друзі, вподобайки, підписка на канал, ну і підтримуйте цим український контент.